Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую паштет. Для цього мені буде потрібно куряче філе, гриби, цибуля, морква, масло, творожний сир і хліб або хлібці, на що ми будемо намащувати сам паштет. Насамперед потрібно відварити філе у підсоленій воді. Кидаю туди ще лавровий лист і перець горошком. Одночасно обсмажую цибулю, моркву та печериці. Це все обсмажу, потім покажу, що роблю далі. Обсмажила цибулю, моркву і печериці. Додала під час смаження сіль та перець. Також відварила філе. Тепер треба це все перебити в блендері. Тепер треба філе розділити на волокна і також перебити в блендері. Додаю трішки бульйону. Ось така вийшла маса. Викладаю до грибів. Тепер треба це все вимішати. Далі додаю вершкове масло. Масло кімнатної температури, беру його, вмішую у всю цю масу. Ось такий у мене є крем-сир. Також додаю його до цієї маси. Тепер треба все пробувати на смак. Якщо потрібно підсолити чи підперчити, то це робить кожен за своїм смаком. Для пікантності я хочу додати ось таку приправу хмелі-сунелі. Тепер треба все це викласти у звичайну скляну баночку. У мене вийшло дві ось таких баночки. Баночки по чотириста тридцять міліграм. Тепер беру хліб і викладаю на нього паштет. У мене є ось такі кукурудзяні хлібці. Також зараз викладу паштет на них.
Прикрасити ці бутерброди можна будь-чим. Можна зеленою цибулею, можна кропом, можна петрушкою, любою зеленню, яка у вас є. Ось такі вийшли у мене бутерброди з паштетом. Паштет ніжний, приємний на смак. Всім дякую за перегляд. Готуйте за цим рецептом такий паштет. Дуже смачно і дуже корисно. Всім гарного дня, всім миру, здоров'я, достатку. Хай вас береже Бог. До зустрічі на моєму каналі.